Вітаю вас на каналі Погляд Марійки. І сьогодні у нас тестування з інтертуловською газовою пічкою балонів при кімнатній температурі і одного балону газового, який дістану з морозилки, і подивимось заодно, яка там буде у нього температура. Так, ну, шикарно працює. Так, і це горить і запалювався газ з балона при кімнатній температурі. Це температура газового балону, який кімнатний, он 15,6. Так, ну, в морозильці десь там, куди він світить. Ага, на газовому балоні нібито мінус 4, мінус 5, фіг, важко сказати. Ну, десь, коротше, трішки мінуса є. Так, це отой, що теплий. О, а цей тримає, типу, той, що холодний. Значить, у нього десь мінус 2. Ну, тобто мінус невеликий. Чи мінус 4. Ну, коротше, дуже важко від такої поверхні, щоб він 13. Ну, мається на увазі, що він просто холодний.
Добре.
Ну, навіть на відео видно, що не таке полум'я, як було. Воно як чи менше, чи щось таке. Ну і зараз поставимо на нього каструльку і закип'ятимо літрушечку води. Ну, і чекаємо. Угу. Ну, от при використанні вже, поки постояв в кімнаті, то трішки вже тепліше.
Угу. Угу. Ну да. Вот такое. Один, плюс два. Все підкипає. Угу. І так, наша водичка закипіла. 75. А, ну то кришка, то може бути. Окей, давай годинник. От такої. Короче, потім по відео подивлюсь, то досить швидко. Все, вода кипить. А цей температура. Ой. Угу, 1, 0, десь так.
Мінус.
Мінус десь. Мінус 1. Угу. Ну і вода вже кипить.